Другий закон – живи тепер в просторі чистих думок. Простір чистих думок – це канал Творця. Любов, плотська, сексуальні стосунки, емоційні зв'язки – це також продукт ДНК. Якщо ви думаєте, що саме ви винні в поганих думках, то ви помиляєтесь, ви народжені батьками. У вашому ДНК 50% материнських, 50% батьківських сміттєвих ДНК. Це є батьківські продукти ДНК, які нас навчають жити, виживати або падати в прірву. До батьків та роду повинна бути вдячність не через страх, а через те, що вони дали вам життя. Тому ви мислите критеріями мишлення батьків, дідів, і кожен з них залишив у вашому ДНК свій відпочаток. Думки, то поганий чи хороший, не нам судити. Ми тут не судити прийшли, а віднайти потенціал життя, який поганими думками був запакований нашими пращурами в образи хвороб, страху, злість, а то й перед як сутність роду, в яких заковані душі родичів чи часточки. Отже, символи руйнують образи продукту ДНК і розпаковують енергії життя, які не були передані в якості блага, а забрані у війну через страх, хвороби, одинокість, хворобами, проблемами. Адже ви народилися саме в цьому роду, і ваша справа нейтралізувати продукт ДНК старших поколінь і продовжувати рід, зменшуючи кількість перешкод на вашому довгому шляху вашого роду. Символи вам в допомогу.